Понад півтора сотні питань розглянули депутати міської ради одинадцятого квітня на черговій сороковій сесії. До складання присяги нарешті допустили новообраних депутатів Руслана Волкова від «Європейської солідарності» та Оксану Горбатюк від політичної партії «За майбутнє» і вручили їм мандати. Фракції обох політсил одразу повідомили про включення депутатів до свого складу. Попри численні нарікання депутатів на порушення норм регламенту, до порядку денного знову включили велику кількість додаткових питань.
Бардак з організацією сесії треба припиняти, Михайлович. Я поясню чому. У нас є двадцять п'ять головних питань, основних, і нам роздали тридцять сім, а щойно ви сказали, що тридцять вісім додаткових питань. Вчора на засіданні фракції нам презентують зміни до бюджету.
Ви тишком-нишком провели вчора комісію бюджетну додаткову, а не ту, яка могла бути послідовною. Ви розписали п'ятдесят мільйонів вчора за одну годину.
Такі заяви від опозиціонерів звучать не вперше, але реакції на них практично немає. Тож додаткове питання – розподіл бюджетних коштів до порядку денного таки включили.
Перше, по виконавчому комітету міської ради. Додатково виділити кошти на програму підтримки діяльності органів виконавчої влади Кам'янець-Подільської міської ради на двадцять четвертий рік двісті тисяч гривень. По програмі забезпечення національної безпеки доповнити в назву слова «в умовах воєнного стану». На програму, яку щойно ви підтримали, що виключалась онлайн-трансляція, п'ятсот тисяч гривень. І по програмі військовослужбовців в проєкті рішення передбачено два мільйона гривень додаткових коштів на капітальні видатки. Є звернення, що на чотириста тисяч хочуть закуплятися медикаменти, тому необхідно на поточні видатки передбачити. Тобто мільйон шістсот на капітальні і чотириста на поточні. По освіті додати інша дотація на відшкодування енергоносіїв на приміщення, де проживали внутрішньо переміщені особи, одинадцять тисяч вісімсот шістдесят шість гривень тридцять п'ять копійок нам надійшла. Також надійшли розпорядження певні з ОДА, дають субвенцію на закупівлю мультимедійного обладнання по освіті три мільйона сто сорок шість тисяч шістсот двадцять шість гривень. Просить управління освіти перерозподілити по протипожежних закладах сто п'ятдесят тисяч було передбачено на оплату послуг, а передбачити на придбання предметів матеріалів обладнання. Додатково виділити кошти на вивезення великогабаритних твердих побутових відходів сто двадцять тисяч. Додатково виділити кошти на придбання спортінвентарю для спортивних шкіл на суму двісті сорок тисяч гривень. По управлінню охорони здоров'я пропонується передбачити додатково тридцять тисяч гривень на програму фінансового забезпечення служби технагляду на вивезення побутових відходів. І була пропозиція також Там, де внесок в статутний капітал ка пе «Міська лікарня», забрати слова з них на придбання обладнання та доукомплектації кисневої станції. І по управлінню гуманітарної політики також нам надійшла субвенція на заходи з реалізації соціального проекту «Активні парки локації здорової України» дев'яносто три тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень на заробітну плату організаторам-педагогам.
десять мільйонів на містепловодоенергія.
Хочу нагадати, що на попередній сесії доповідав і директор, і Світлана Олександрівна з приводу того, що необхідні кошти для встановлення і підключення когенераційних установок.
Ну, секундочку, це якраз це теж
Йде програма благоустрій Кам'янець-Подільської міської територіальної громади, п'ять мільйонів п'ятсот чотирнадцять тисяч гривень планується.
Так.
Ви можете сказати, куди ці кошти планують спрямувати?
Забезпечення заробітної плати і податків по комунальних підприємствах, які є у нас одержувачами коштів, які нам роблять роботи.
Десь нерозподіленими в нас залишається вісімнадцять мільйонів, правильно я розумію?
Да, було майже двадцять, але так як ще мільйон дев'яносто тут в додаткових пропозиціях по цих програмах, то десь близько дев'ятнадцяти мільйонів.
То значить дев'ятнадцять мільйонів. Я тоді вношу пропозицію, зважаючи на те, що в нас, ми тоді пропонували значно збільшити програму підтримки військовослужбовців хоча б до тридцяти мільйонів, але її залишили лише десять. На сьогодні ми виділили шість мільйонів, так, і зараз пропонується лише два мільйони. Я би хотів все-таки внести пропозицію і із нерозподілених видатків два мільйона додати, щоб цю програму закрити повністю.
Також від Василя Кобильника прозвучала пропозиція з нового навчального року відновити безкоштовне харчування для дітей військовослужбовців.
Я розумію, що ми вже повернемося до цього питання вже з вересня, тому що закінчується навчальний процес. До того часу ми би цю програму знайшли можливість профінансувати. Там вчора на фракції була озвучена цифра до десяти мільйонів. Я думаю, що це абсолютно нормальна цифра.
Затвердили програму поточного ремонту лікувально-діагностичного центру, програму ремонту санвузлів у міській лікарні, триста тисяч передбачили на відновлення кисневої станції, виділили кошти на придбання медикаментів, затвердили програму експлуатаційного утримання доріг, надали пільгу міському стадіону. Щоправда, рішення про стадіон викликало дискусію, адже стадіон передали в оренду, а кошти на утримання продовжують витрачати з бюджету. Цього разу йшлося про двісті тридцять сім тисяч гривень.
Поясніть, будь ласка, якщо епіцентр орендує це поле, то чому він не може отримувати до когось якісь додаткові ті моменти? І підтримує Кам'янець-Подільське комунальне підприємство міської ради?
місто мало створити спеціальні умови для того, щоб цей футбольний клуб мав можливість тут грати. Мало. Воно створило? Створило. Це наша спільна з вами справа, те, що ми маємо матчі такого рівня в Кам'янці-Подільському. І я з того тішуся.
Насправді ми всі тішимося, що є команда. Епіцентр доволі небідна команда, дуже небідна команда. І де є стадіони, до прикладу, такого рівня і грають команди такого рівня, то громади отримують прибуток. Я не думаю, що двісті тридцять сім тисяч – це непідйомна сума для команди «Епіцентр». Скільки на сьогодні складає орендна плата, яку сплачує команда «Епіцентр» за те, що вона грає на стадіоні імені Толкачева?
Офіційне звернення, вам буде офіційна відповідь.
У підсумку, враховуючи всі озвучені пропозиції, було внесено зміни до бюджету та перерозподілено п'ятдесят два мільйони чотириста вісімдесят одну тисячу гривень. У контексті питання, яке стосувалось Департаменту соціального захисту, Василь Кобильник та Оксана Сидоренко звернули увагу на черги людей, які щоденно там вишиковуються. Висловили припущення, що це через скорочення працівників відповідно до попереднього рішення влади.
В департаменті соціального захисту деяким людям приходиться засвіт сонця займати чергу. Я вважаю неправильним питання скорочення, я про це говорив з цієї трибуни.
На даний момент жодних скарг не надходило щодо прийому заяв. Працівники справляються і в будь-якому разі черг немає, якщо навіть чи сходом сонця, чи заходом.
Там же позахмарні черги, просто поза пів восьмої люди стоять, мамочки, дітки з колясками, ті самі військові, ті самі пенсіонери.
Як з'ясувалось згодом, скорочення штату у департаменті поки не відбулось, бо ще не сплив двомісячний термін від моменту попередження працівників, тому все ще попереду.
Жодного на сьогоднішнє одинадцяте нуль четверте число жодного скорочення ще не відбулося. Всі працюють на своїх робочих місцях.
Ви собі уявіть, що буде робитися далі, коли ці всі речі реалізуються. І якщо хтось каже, що немає черг і відповідальна за це особа, то ви просто вранці о сьомій чи сьомій тридцять підіть до департаменту соціального захисту і подивіться, що там робиться.
Так і не почули депутати, скільки коштуватиме громаді благоустрій квіткового ринку.
Тут де був квітковий ринок по проспекті біля цього, зараз проводяться роботи. Що це за роботи, яка вартість цих робіт і що там планується?
І яка є доцільність, а не ліпше використати зараз і надати допомогу нашим військовим? Не наразі зараз квіточки, лавочки і всі ці різні дії.
Жодної копійки не було витрачено цього року на ці потреби, але ми мусимо щось робити, показувати роботу і проводимо.
Яка сума?
Немає суми. Яка сума? Я ж говорю, що це проводиться за кошти Силами комунального підприємства.
Комунальному підприємству «Міськтепловоденергія» сесія надала дозвіл на списання та демонтаж тепломережі старої ТЕЦ. Щоправда, поки немає відповіді на питання, скільки це коштуватиме комунальному підприємству і яким планується від цього економічний ефект. Зі слів гендиректора Олександра Похилка, обрахунки робитимуть спеціалісти технічної служби. У контексті розгляду питань містобудування та архітектури опозиція звернула увагу на скарги жителів мікрорайону з приводу встановлення кальянного бару поблизу дитячого майданчика.
Бо озвучувалося питання, що там має бути дитяче кафе, а зараз по факту там вже розміщується і за вивіскою е, кальянний бар. Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію.
Головний архітектор інформацією не володіє, Михайло Посітко обмежився тим, що алкогольні напої там не продаватимуть.
Департамент архітектури.
Мені треба вивчити питання, я не знаю, про що ви говорите.
Ну, погано, що ви не знаєте, Юрій, тому що я знаю, що в паспорті прив'язки там чітко передбачено заборона з продажі алкогольних напоїв.
Традиційно не обійшлось на сесії без словесних перепалок. Ледь не кожен виступ опозиціонерів був прокоментований Михайлом Посітком.
Давайте політику в сторону і виступи.
У нас гарний шаховий клуб «Гросмейстер» сьогодні опинився на вулиці.
Питання контрольоване, знов-таки, тільки поговорити.
Знаєте, я вас вкотре повертаю до регламенту. Почитайте його, будь ласка, в частині своїх повноважень і те, що ви не можете давати оцінку виступам депутатів. Припиніть порушувати постійно закон. Ну, це вже якоюсь певною мірою набридає. Якщо би це питання було контрольоване, то до мене би не було звернення від представників клубу «Гросмейстер». Вони скитаються по бібліотеках, якщо це для вас нормальна ситуація, то я вважаю цю ситуацію неприйнятною. Тому попросив абсолютно спокійно, не порушуючи регламент, не порушуючи норми закону, ви собі дозволяєте в той же час давати якусь оцінку. Припиніть ці речі, які стосуються порушення закону і регламенту. Контролюйте себе.
Вчора на засідання фракцій, депутатських комісій від вас сказали, запитань немає, будуть запитання на сесії. То ви визначите для чого?
Згідно закону про місцеве самоврядування, в процесі сесії можу задати питання. Маю на це право. Можливо, ви не володієте ситуацією, чи ви просто не хочете. Поки я звернусь з депутатським зверненням, це пройде дві неділі, дві робочих неділі. Я розумію це, але кам'янчанам би цікаво було знати.
Але якщо вам потрібно нагадати, то, будь ласка, зверніться з депутатським зверненням, і вам ця вся інформація буде надана.
Ви ж не в авторитарній країні живете. Я буду діяти в той спосіб визначений, звертатися в той спосіб, який дозволено мені законом.
Закінчуйте, Василь Володимирович, закінчуйте, закінчуйте, закінчуйте.
Так, звичайно. Ну ви ж не даєте закінчити е- виступ. Ви не ваш підлеглий, казати, надайте.
Але хтось хоче на цьому просто отримати певні політичні дивіденди, готуючись, напевно, до виборчих кампаній.
Останнім часом в громаді надходять до нас, як депутатів, все більше скарг про несвоєчасне вивезення сміття.
Просто на цьому питанні не потрібно маніпулювати.
По перевезенню пасажирів та довезенню до місця відправки поїзда. До мене звертаються деякі перевізники і заявили, що Від влади не отримали ніяких компенсацій, люди не брали, водії не брали з людей коштів за перевезення і, відповідно, не отримали ніяких компенсацій від міської влади. Я хотів дізнатися, чи якась була компенсація, чи ні?
Прізвище. Дайте прізвище, ми розберемося.
Компенсація була?
Прізвище назвіть, хто, хто звернувся, ми розберемося.
Я ж хочу дізнатися, компенсація якась була?
Ну, я ж вам кажу, дайте прізвище, ми розберемося, чи була компенсація, чи ні. Конкретно перевізника я хотів.
Хорошо, добре.
Дякую.
Позитивним моментом пленарного засідання було рішення про нагородження відзнакою міської ради «Честь і шана» директора комунального некомерційного підприємства «Лікувальний діагностично-консультативний центр» Бориса Цвігуна та доцента Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка Зиновія Яропуда. Також міська рада підтримала два звернення до Міністерства у справах ветеранів України щодо надання статусу учасника бойових дій Артему Петровському та до Кабміну щодо продовження виплат допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам.